Усний твір роздум за народними історичними піснями. Історичні пісні – це народні ліро-епічні твори, які розповідають про історичні події. Історія нашого народу дуже багата. Весь час наш народ бореться за свою свободу та незалежність. Народна пісня – це його душа. Весь вік людину супроводжують пісні. Вони і веселі, і сумні, лунають завжди і всюди. У ній українці закарбували історичні події минулого, щире кохання, повагу та любов до батьків, вірність українському народу та землі. Господь наділив людину голосом, а вона заспівала. Все, що можна розповісти, можна проспівати. Саме тому кажуть, що українська мова найспівучіша у світі. Легенда говорить, що Господь, не маючи нічого іншого в дарунок, наділив українські землі пісенністю і сказав, що пісня буде супроводжувати вас весь час вашого життя, захистить від лиха та розділить сум. Доля української пісні сумна і героїчна. Багато трагічного відбувалося за часів козацтва. Це і татар... татарські набіги, звитяжна боротьба з монголо-татарськими ордами, війна, розруха, голод. Але пісня вистояла, не вмерла. Найбільше мені запам'яталась пісня «Зажурилась Україна». Це заклик дати відсіч ворогам та провчити нападників. В ній є трагічні, в ній є трагічні події. Витоптала орда кіньми маленькі діти. А також в ній є гумор. Оце ж тобі вражий Турчин з душею розлука. Пісня «Засвіт стали козаченьки» актуальна й нині. В кожну, з війною в кожну родину приходить розлука з рідними й горе. Діалог між матір'ю та сином сповнений жалем та печаллю й безнадією. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Ні в добру, ні в злу годину пісня не, не полишає людину, розповість про радість, розділить лихо.
В ній події та сподівання. Українська пісня — це геніальна поетична біографія українського народу Олександра. Це слова Олександра Довженко. Бо й справді, тільки народ з чистими помислами та чистою душею може співати крізь віки. Пісня нездоланна і безсмертна, як наш народ, як наша Україна.